Народна депутатка України Юлія Тимошенко, лідерка фракції «Батьківщина», також навідалася до сумської лікарні святого Пантелеймона. Мала розмови з медичними працівниками закладу. Колектив налаштований по-бойовому. Ніхто не виїхав. Сумські медики потужно тримають другий фронт. Пані Тимошенко відвідала палати з пораненими і вчергове підкреслила: українці неймовірні. І ті, хто зі зброєю в руках, і ті, хто в умовному тилу. Директор лікарні святого Пантелеймона Володимир Поцелуєв каже, сумські медики профі і дуже ресурсні, але потрібна допомога держави.
Потрібна державна програма по протезах. Ми можемо сьогодні, ну, кожен день 2-3 протезування тільки самі в своїй лікарні робити. В Сумах це дві лікарні. Казали про те, що в місті Суми ми можемо зробити центр протезування і реабілітацію. Казали про покращення реабілітації, про можливість додаткового фінансування реабілітації наших військових за кордоном, ну і безпосередньо в наших клініках України.
За протезування і реабілітацію говорить і сумський міський голова Олександр Лисенко. Громада вкладається в ці питання, але потрібні спільні зусилля.
Головне питання – це протезування. І якщо сьогодні вже на рівні держави протезування змінено пакет по протезуванню з 10 до 33 тисяч, то це вже велика подія. Але все ж таки реабілітація за кордоном, протезування і здійснення операційного втручання і заміна суглобів, кінцівок за кордоном – це дуже потрібно. Але також на місцевому рівні ми сьогодні маємо спеціалістів, ми маємо лікарні, ми маємо можливості. І з міського бюджету ми виділяємо, і в цьому році ми виділяли і також і пораненим, і тим, хто потребує цивільному населенню, тим, хто потребує лікування, заміну суглобів, заміну відповідних виготовлення протезів. Ми на це виділяємо вже кошти. Але на рівні держави це повинна бути підтримка і програма саме не тільки для реабілітації за кордоном, а й сучасної, якісної реабілітації на рівні місцевого самоврядування.
Юлія Тимошенко говорить, це не перша її розмова з сумчанами. Про потреби знає і на всі запити реагує.
Тут багато є поранених. Це ті, хто втратив кінцівки, руки, ноги, і їм потрібно протезування. Враховуючи, що наша команда домовилася з іншими країнами, що вони допоможуть Україні в протезуванні наших героїв, які потребують складних форм протезування. От якраз ми домовилися, і сьогодні ми зустрілися тут з пораненими військовими, і ми домовилися, що буде складений список, будуть підготовлені матеріали всі медичні для того, щоб відправити наших військових протезуватися в інші країни. А крім того, ми побачили, що і для лікарні, наших українських лікарень, і для сьогоднішньої лікарні, де ми є, потрібно також додатково поставити матеріали для протезування, протези.
І якщо вони будуть, у наших лікарів достатньо кваліфікації, достатньо досвіду для того, щоб протезувати наших поранених. І тому я повертаюся з наміром зустрітися з міністром охорони здоров'я для того, щоб чітко визначити, що протезування і реабілітація наших військових мусять сьогодні стати абсолютним пріоритетом і фінансовим, і організаційним. Це ті люди, яким держава завинила. І всі ми, українці, вдячні, і ми всі в боргу перед тими, хто своє здоров'я поклав, захищаючи Україну.
В свій сьогоднішній візит лідерка «Батьківщини» привезла відповідь на попередній запит від Сумської лікарні святого Пантелеймона. Це портативна сонячна електростанція. Результат співпраці народних депутатів України Юлії Тимошенко та Антона Яценюка, благодійного фонду «Сучасне село та місто». Тепер лікувальний заклад в енергетичній безпеці.
Я приїхала в цю лікарню, тому що ми хотіли би допомогти їм тоді, коли відключається електроенергія, трошечки дати їм можливість працювати з сучасними генераторами світла, які працюють на сонячних батареях. І ми віримо в те, що такі генератори, вони допоможуть ще більш стабільно працювати лікарні і надавати всі послуги для тих, хто цього потребує.
Юлія Тимошенко неодноразово підкреслила, медики – це наше національне надбання, бо виявилися воїнами по духу і по суті.